З 21 по 23 серпня 2023 року в Почаївській духовній семінарії відбулись вступні іспити на 2023-2024 навчальний рік, під час яких кожен абітурієнт проходив медичну комісію, здавав екзамени з української мови, церковного співу, знання молитв, закону Божого та іншого. Кожен абітурієнт по-різному прийшов до висновку необхідності вступу у вищий навчальний духовний заклад. Зокрема, Бабин Дмитро Олександрович з Чернівецько-Буковинської єпархії села Коболчин ніс різні послуги у храмі на честь святителя Миколая, архієпископа Мірлікійського чудотворця.
Для вступу в Почаївську духовну семінарію мене спонукало бажання нести послуг учащогося для начала, навчитися основ християнської віри, богослужіння і далі все своє життя посвятити на служіння Богу, церкві і людям.
Одне з того, що спонукало мене прийти в духовний заклад, це є то, щоб допомогти людям, донести їм Слово Боже, яке вони потребують. Я дуже вдячний Богові, що він мене сподобав сьогодні бути тут на екзаменах і поступати цього року в духовне училище.
Наша велика семінарська родина дуже радіє за тих, хто сьогодні прийшов показати свої знання із Святого Письма, з читання та церковного співу. Вони прийшли, навіть не дивлячись на гоніння, які відбуваються у сьогоденні. Ось. А як ми знаємо із Священного Письма, люди йдуть тільки до цілющої води, до цілющого джерела, яке є благодатним.
По закінченню вступної кампанії всі проходили співбесіду з високопресвященнішим Сергієм, митрополитом Тернопільським та Кременецьким, і високопресвященнішим Іовом, архієпископом Шумським, ректором Почаївської духовної семінарії. Дізнавшись результати, абітурієнти ознайомились з правилами проживання у духовному закладі і з отриманою інформацією вибули до своїх домівок, щоб підготуватись до нового навчального року, що розпочнеться 1 вересня.